Ой, Діва Марія, сина породила, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Сина породила, в ясла положила, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ясла положила, пеленами крила, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Що прийшло до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І зараз, дорогі браття і сестри, на закінчення колядок нашої парафії, і загальному завтра закінчення колядок, вже останній день, то хай новонароджене дитятко Ісус, святішому Вселенському нашому архієрею, Леву чотирнадцятому Папі Римському, Верховному архієпископу Святославу, Боголюбовому архієпископу, митрополиту Ігору, Боголюбопископу Володимиру, всьому священичому монашому і дияконському чину, благослови, дитино Божа, на многії благії і щасливі літа. Хай Ісус всьому українському народу, який в рідному краю і розсіяний по цілому світу, благослови, дитятко Ісус, на многії благії і щасливі літа. Над Вифлеємом. Благослови, дитятко Ісус, українським воїнам, воїнам, які на передовій, щоб ворожа куля їх оминула, і вони здоровими повернулися до своїх родин. Воїнів, які пропали безвісті, вістку, де вони і що з ними, воїнам контуженим і пораненим, дай здоров'я, Воїнам, які в полоні, дай свободи і повернення до рідної хати, воїнству всьому, їхнім сім'ям і народу державі. Благослови, дитятко Ісус, на многії, благі, щасливі літа. Що це за Господи, благослови нашим сім'ям, щоб вони були тверді, непохитні, щоб в наших родинах вітала одна думка, одна любов, щоб приклад тата і мами був взором до наслідування їхніх дітей, щоб наші старенькі батьки мали добру опіку від своїх дітей і від своїх онуків. Божа дитино, Пресвята родину із Вифлеєму, Йосифа і Марії, благословіть нашим християнським сім'ям. Благослови.
Господи, благослови дитину Божа священникам, які мають особливу місію, священникам-капеланам, які на війні разом з воїнами, які несуть слово потіхи, розради, несуть святі таїнства віри Христової. Благослови також медичним працівникам, військовим лікарам, медсестрам. Вони виконують особливу місію за тих чотири роки. Також волонтерам, які не раз жертвують свій час, а відвідуючи військові зони, також жертвують своїм життям. Тому благослови їм, Господи, дитятко Боже, на многі здорові, благі і щасливі літа. На свято.
Ну і також тим, які єдналися через інтернет. В церкві через інтернет було понад шістсот людей. Не знаю, як вас, вас вам не, не вказую, скільки було, бо пані Марина так само має, ці вас знімала. Ну, дякую вам всім. Це є багато, бо якщо шістсот, ну хай буде в хаті є дві особи, деколи буває і три, і одна, ну то понад тисячу людей, думаю, але якщо тут також брали, е, е, знімали, ну то досить багато людей. Чи тут в рідному краю, чи на чужині, ті, які єднаються в спільній молитві, а також, думаю, і серед тих, які слухали, і люди хворі, і люди немічні, є і онкохворі, і каліки різні. То жичу вам всім Божого благословення, щоб дитятко Боже всім благословило на здоров'я, на спокій, на мир, на многі благі і щасливі літа. Ісусе.
Дякую всім хорам, дітям, які брали участь в нинішній нашій урочистості. Цей молитовний концерт, молитовна благальна така наша зустріч, де ми просили і молилися: Боже, дитину благослови нам, благослови воїнам, державі і народу. Дякую вам, що ви по парафіях провадили той спів про славу Ісуса, Бога Пресвятій Тройці Єдиного, Діві Марії, всіх святих. Хай Господь Бог дає вам сили, наснагу, дає ще більшої радості, бо людина мусить мати радість, щоб співати і любити Бога, і вірити в Нього. Бо якщо є тільки якась частинка, без віри, без любові, то не є повнота. Щоб дійсно повно віддатися всім серцем і душею, треба Бога вірити, треба Бога любити, треба Бога прославляти і в молитві радіти. Молитва, спів має бути вашою радістю. Дякую за вашу присутність, що ви приїхали. Хай Бог вам благословить. І також дякую і сестрам-монахиням, які там готували перепуску, і також тим, які для бідних готують з понеділка по п'ятницю, впродовж більше як року, ті часи тяжкі, допомагають і біженцям. Хай всім нам Господь Бог благословить на многі, благі і щасливі літа. Глянь, око.
Також там є приготовлено для всіх людей. Прошу не розходитися. Гарячий борщ, канапки, куття. Всіх хористів прошу, запрошую до санктуаріуму внизу. Ще